Не самі вдома. Сьогодні у сімейці собачок особливий день. Мама і тато йдуть на прем'єру вистави, де звучить мамина пісенька. Бабуся з дідусем приїдуть посидіти з Бубликом і зірочкою. Приводів для радості хоч відбавляй. Мої дорогенькі, сьогодні ввечері ми з татом ідемо у театр. Ви будете з бабусею і дідусем.
Ура! А дідусь розповість нам казку на ніч?
А вже ж.
А ти нас на ніч не поцілуєш?
О, неодмінно поцілую.
Хе.
А чому нам не можна у цей ваш театр?
Чому ж не можна? Можна, тільки на денні вистави для дітей. Ми обов'язково сходимо всі разом.
До речі, бабуся з дідусем привезуть свіжого молока. Можете зробити молочний коктейль із медом, а?
Хе.
Ми й вам залишимо.
От клас! Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, так, так. Ой, молоко треба поставити у сумку холодильник, щоб не скисло, а мед закрити щільніше.
Усе зроблю, не переймайся. Треба поквапитися. А нам би ще заправитися не завадило. Бензину малувато в баці. Ніколи не розумів моду на краватки. Широкі, вузькі, яскраві, однотонні. От як мені правильно вибрати краватку?
Татусю, що тут не зрозуміло? Дивися, що носять усі, таке й ти надягай.
О, а ця краватка така ж, як мій слинявчик.
А цей схожий на мої стрічки для косичок.
Ой, не ворушися, будь ласка, на тобі метелик сидить. Я по сачок збігаю.
Бублику, не поспішай, цей метелик не полетить. Це краватка така. Метелик називається.
А, хе-хе.
От халепа. Так, так, я можу до вас під'їхати. Діти? Думаю, вони півгодини і самі посидять.
Га?
О,
Так, усе, чекайте.
Татусю, що сталося?
У дідуся на півдорозі закінчився бензин. Вони з бабусею не зможуть приїхати. А ми з мамою не зможемо піти в театр. Я відвезу їм каністру з бензином.
Тату, а як же ми?
Гарне запитання. Зможете побути самі півгодинки?
А вже ж ми зможемо.
А вже ж ми зможемо.
Я швидко.
Не переживай, татусю. Ми не сумуватимемо.
Так, це точно.
А, лови.
А?
А? Ой, матінко.
Ні, ця ідея мені геть не подобається.
А може, ми усі разом поїдемо?
Чудове рішення. Застрибуйте всі в машину.
Ура!
Привіт, бабусю.
Ой,
Привіт, дідусю.
яка ж я рада вас бачити. Так не хотілося вас підвести.
Привіт! Ми так за вами скучили.
Муа. Муа.
Це все моя вина. Наступного разу заправлятиму повний бак. Нічого, з ким не буває. Все, можна їхати. По машинах.
Я перший застрибну.
Ой, ми усі так перехвилювалися сьогодні.
Головне, що в театр встигли.
До речі, а як усе пройшло?
Надзвичайно. Мамина пісня точно стане хітом.
А тато зі своїм метеликом був наймоднішим з усіх глядачів. Як діти поводилися? Трохи побешкетували, проте заснули одразу. Надто багато сьогодні вражень було.
Точно, з нашою сімейкою не занудьгуєш. Сімейка собачок.
Веселенький вечір. День і справді вийшов непростим, але добре те, що добре закінчується. Головне – бути готовим прийти іншому на допомогу і зберігати оптимізм і бадьорий дух.
Супермаркет.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки чекають гостей на вечерю. Від самого ранку мама готується їх зустрічати. А тато, Бублик і Зірочка їй допомагають.
А, а в мене гарно виходить.
Дуже гарно.
<laughs> А у мене?
І у тебе, Бублику, ви такі чудові помічники. Дякую.
Я в магазин. Щось іще треба купити.
Ось, я усе записала. Просто купи усе зі списку.
Я поставив собі новий додаток.
М-м.
Занесу твій список у нього, сфотографувавши.
А можна ми з татом в магазин?
А можна ми з татом у магазин?
Ну, звісно.
Так.
Ідіть і збирайтеся.
Готово. Двадцять перше століття на дворі.
О, бери.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
А.
О,
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Ми на місці.
ура!
Приїхали.
Ха-ха, чудово! Купимо смакоти.
Хе-хе, я перший.
Зачекай.
О-ой. Так. Що ж я мав купити?
А можна мені бантики?
Так, звісно.
О, здається, нам потрібна ця штука.
Ага, бери, бери.
А що це таке?
О, а можна я шоколадною пастою зуби буду чистити?
Вантуз? Так, можна.
Клас!
Тобто ні, не можна.
О,
Зачекайте. Я зовсім заплутався. О, ви пам'ятаєте, що мама просила купити?
Не пам'ятаю.
і я. А що?
Телефон розрядився, а список у ньому.
А, і що тепер робити?
Ага, мама засмутиться, якщо ми нічого не купимо.
А,
Дайте хвилинку.
а,
Спробую таки пригадати. Так, сир, сметана, торт. Що ж там іще було?
дай мені, я спробую.
Хе-хе, о, прикольно. А.
Ой.
Хе-хе.
Надто високо. Татусю, допоможи дістати журавлика.
Хе-хе.
О, це же є список.
Ура!
Ура!
Ми знайшли список.
Ну, тепер ми зможемо купити все, що треба.
Хе-хе.
О, добре, що ви так швидко повернулися. Усе купили.
Усе точно за списком, і навіть більше.
О, як приємно.
А тепер нумо пекти пиріг. Скоро вже гості прийдуть.
Ура!
Мм, пиріг.
Хе-хе.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Так, святкову вечерю було врятовано. Сім'я приготувала багато частувань і усі весело провели час із гостями. Шпаківня. Настала справжня весна. Бублики і зірочка гуляють із дідусем у парку, насолоджуючись весняним сонцем.
Хе-хе. Закладаємось, я перестрибну цю калюжу. Ей, оп! Ой.
Ось як це робиться. Оп. І я.
Хе. Ой, дивися, які смішні маленькі ворони.
А. А.
Хм, це не ворони, це шпаки прилетіли.
А звідки прилетіли? А нащо вони відлітали?
Восени шпаки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад,
А навіщо вони повертаються?
щоб відкладати яйця і висиджувати пташенят.
Це для них роблять спеціальні хатинки, шпаківні.
Правильно, зірочко, шпаківні деколи кріплять на фруктових деревах, бо шпаки знищують шкідливих комах.
А, а, а давайте теж зробимо шпаківню.
Так, давайте.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
О, а, виявляється, непросто робити шпаківню.
О, зате це дуже корисно. Дідусю, а можна й мені цвях забити?
Можна, тільки будь обережний і бережи пальці.
А ми з дідусем справжню шпаківню зробили.
Та невже справжнісіньку?
Ми з моїм дідусем теж колись робили. Уже вирішили, де будете вішати шпаківню?
Ну, на якомусь дереві. А що, це так важливо?
Шпаківню треба вішати на достатній висоті, щоб птахів ніхто не турбував.
А. Ге-ге.
І щоб вони нікого не турбували. Думаю, парк для цього чудово підійде.
Ага, і пташкам там буде веселіше, у великій компанії.
Тільки хто зможе так високо залізти на дерево?
Я саме збирався трохи розім'ятися. Здається, я ще не забув, як лазити по деревах.
Ура! Ми йдемо вішати шпаківню.
Причудово! Сім'я шпаків зможе сьогодні відсвяткувати новосілля.
Здається, це дерево цілком підходить. Думаю, шпакам тут буде зручно. Хе, найголовніше, на нього буде нескладно залізти. Чудова гілка. Сюди й повісимо. Хм, а як же її кріпити?
Ой, а про це ми не подумали.
Ну от, що ж тепер шпаки залишаться без дому?
Треба прив'язати чимось, що не пошкодить дерево.
Ой, які вони миленькі. Тату, ці шпаки вже прилетіли у нашу шпаківню.
Що ж робити? Ех, була не була.
Ура! Шпаки знайшли новий дім. <laughs>
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Повісивши шпаківню, Бублик і Зірочка часто приходили у парк до своїх маленьких друзів. А тато на день народження отримав новий ремінь.